Напередодні Всесвітнього дня біженців ми розкажемо історію про подружжя Лисняків, які мешкали у Попасній на Луганщині. Вони, маючи двох синів, у лютому дві тисячі чотирнадцятого вдочерили ще трьох дівчат. Пізніше вирішили відкрити власну справу, ставши бджолярами та створивши сімейну пасіку.
Рішили відкрити свою справу «Сімейна пасіка». У дев'ятнадцятому році ми почали. В двадцятому році від МОМ я отримала грант. Нам дали там вулики, медогонку, ну, обладнання. На початок двадцять другого року вийшли ми на двісті бджолосімей. У нас була велика пасіка.
Однак, коли розпочалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, вони були змушені покинути власну домівку та справу усього життя, яка на той час вже приносила стабільний дохід.
Коли почались у нас оце ж вторгнення в двадцять другому у лютому, у нас на пасіці залишилися ще залишки меда, дві тонни. Все обладнання, ну, бджіли, ну, все оборудовання, обладнання, все у нас, все так залишилось, бо ми виїжджали з підвалів. Їхали з надіждою, що скоро ми домой повернемося.
У дві тисячі двадцять третьому році Олена з сім'єю знайшла притулок у селі Висока Вакулівка, що на Полтавщині.
Дуже добре нас тут зустріли. Староста, вона предложила нам жилье. Люди, у селі люди давали будинки жити. Просто живіть і комунальні, ви, ну, комуналку платіть і все. От, живіть і все. Ну, ми тут обустроїлися на другий день, на третій день, день місцеві жителі приходили, хто яйця, хто закривачку, хто картоплю, хто пірожки. Усі йшли, і нам хто молоко, хто у кого що, що було. І всі йшли, і нас вітали, і нам ото допомагали.
Допоміг родині у мить скрути і гуманітарний центр «Проліска Кременчук», який працює за підтримки Агентства ООН у справах біженців в Україні. Дітям облаштували окремі спальні місця, психолог надав кваліфіковану спеціалізовану підтримку дівчатам, а працівник соціального супроводу допоміг укласти медичну декларацію з лікарем-педіатром та оформити дітям статус постраждалих від війни.
Оформлювали декларацію з, з, з меди-, по медицині і е, статус дітей постраждалих внаслідок воєнних дій. Да. Бо у нас вони були оформлені, ну, Недороблені були у нашій громаді.
Залишивши за собою життя, побудоване в Попасній, Олена довгий час не могла думати про минуле. Але з часом вона разом з чоловіком знайшла в собі сили почати відновлення пасіки вже тут, на Полтавщині.
Трошки видохнули і, ну, і вирішили почати все заново. Мерсі Корпс в двадцять другому, в двадцять третьому році я подавала заявку на грант, вони одобрили. От. Тоже прониклись э, нашей <laughs> си- ситуацией, нашей семьей. І вместо суми той, що заложено, вони нам ще додатково дали грошей на рамки.
Та все ж необхідність в обладнанні існує і досі. Олена з чоловіком мріють про створення трьох сотень бджолиних сімей, тож будь-яка допомога наблизить їх до здійснення заповітної мрії.
Може, знайдуться благодійники, люди, які нам можуть допомогти. Е, Бо діти навчаються, дівчатка у нас, не дуже вистачає коштів е, для обладнання для нашої пасіки. Якщо хтось може захоче нам допомогти, от. Терміново нам зараз потрібна медогонка, а надалі ще вулики.
Сьогодні у Високій Вакулівці родина має пасіку з п'ятдесяти бджолиних сімей. Це свідчення того, що навіть у найскладніші часи людський дух здатен на відновлення та розвиток.
Коли ти вже рішився і переїхав, то треба не боятися, а працювати, наживати все заново. Коли все залишилося там і остався без нічого. Хто працював там, тот працювати буде і тут, переїхавши. А хто не привик працювати, він що там не працював, що тут не буде працювати, буде сидіти, ждати, що йому з неба манна упаде на голову. Це тільки, що я можу порадити. Не опускати руки і працювати.
Це історія про те, як одна родина перетворила свої випробування на шлях до нового життя, наповненого надією та мріями. Ці працьовиті люди з незламною силою духу є прикладом для усіх нас, адже як би не було тяжко, завжди є шанс на нове, краще майбутнє, яке необхідно створити власноруч. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.